Знаєте, я колись одному брату так сказав, він мені розказував три години, як треба косинки заплітати. Отак чи отак. Да, в мене, е, ну, мої дівчата одна так наділа, а друга так заплела. Він мені три години розказував, як косинку. Я говорю, ти знаєш, для мене, говорю, ото місце з Писання, говорю, про ослика, помниш? Він каже, ну да, помню. Я йому так привів примір, що в мене було десять машин, і десять машин я віддав. Бог каже, отдай. І я віддавав. Ну це я так сьогодні кажу з радостю, з улибкою. Ну коли Бог казав отдай, то повірте мені, тої радості не було. У мене зуби скреготали, хоча в мене своїх зубів немає, ну пластика вона диміла в мене в роті, знаєте. Почему? Потому що отдать, я понімав, вроді странник пришелець, я понімав, що це вроді Божє, но я понімав, воно ж моє, воно в моєму серці, воно полюбилось мені. І знаєте, я благодарю Бога, я тому брату, коли розказав цю історію, дай, кажу, дай ключі, мені надо твій ослик, кажу, твій ослик, кажу, стоїть, у мене такий хороший ослик, я побачив. Кажу, дай ключі. А він на мене подивився, каже, я ще, каже, ну, надо узнать, каже, откровення, це від Бога чи не від Бога. Говорю, ти знаєш, Бог послав туди, де чоловік не совєтувався з плоттю і кров'ю. Ослів, я думаю, там було багато, но Бог послав туди, де людина чула голос Божий. Он надобін Господу, на, он надобін, на. Людина не совєтувалася з плоттю і кров'ю. І коли я йому це розказав, що скільки машин у мене пішло, він сидить потилицю чуха, каже, ти знаєш, брат, я до такого ще не доріс. Я говорю, ну так правильно, ти до косинки доріс, а далі рости не хочеш. То кажу, возростай далі. Кажу, косинки це хорошо, це добре. У мене жінка в косинки ходить. Ну, я це розумію, но треба возростати далі. Слава Ісусу.